Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок шостого січня. Синоптики попереджають про стрімке погіршення погодних умов. Це пов'язано з північно-атлантичним циклоном, який на нас йде. Вже п'ятого січня погода почала мінятися. шостого січня протягом доби очікують мокрий сніг з налипанням, звичайний сніг та навіть подекуди хуртовини з поривами сильного вітру, на дорогах ожеледицю. Лозівські комунальники та шляховики відзвітували, що зробили всі необхідні приготування до стихії і готові за першої необхідності посипати та розчищати дороги. Працівники Екосану чергують цілодобово. ка пе «Теплоенерго» теж готове до морозів, врахували необхідні температурні графіки. Також нагадуємо, що в Лозівській громаді облаштовані пункти незламності та обігріву. Їх перелік можна знайти на сайті міськради та послухати адреси в ефірі Радіо Лозова. Товариство Червоного Хреста України передало Лозівській громаді десять мікрохвильових печей. Їх встановлять в пунктах незламності, що облаштували у старостинських округах. Секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір подякував благодійникам за постійну допомогу нашій громаді, вразливим верствам населення та внутрішньо переміщеним особам.
Від початку повномасштабного вторгнення ми буквально за кілька місяців підписали меморандум з Харківською обласною організацією, і він – це дійсно той документ, який працює, який працює на благо людей. Вже важко підрахувати ту допомогу, яку ми отримали від Червоного Хреста. Це і продукти харчування, це і засоби гігієни. Сьогоднішній вклад.
Поліцейські Лозівщини нагадують жителям громади про важливість світловідбиваючих елементів на одязі. Навіть маленька така стрічка або наліпка може врятувати життя. Правоохоронці кажуть, що пішохода у звичайному одязі водії бачать на відстані у п'ятдесят метрів, а зі світловідбиваючими елементами помічають з трьохсот метрів. Пішоходи є такими ж учасниками дорожнього руху, як і водії чи велосипедисти, і у них також є певні права та обов'язки, наголошують у поліції. Одним з таких обов'язків для пішохода є носіння елементів на одязі, які відбивають світло у темний час доби та в умовах недостатньої видимості. І нагадаємо, що в Лозовій можна отримати безкоштовну юридичну допомогу. Правову консультацію чи роз'яснення від юристів сектору Лозівське бюро правової допомоги можна отримати з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години за адресою місто Лозова, вулиця Свято-Миколаївська, чотири, або ж за телефонами стаціонарний два сімдесят один нуль три з кодом нуль п'ятдесят сім сорок п'ять та мобільний нуль дев'яносто дев'ять шістдесят п'ять двадцять п'ять шістсот вісімдесят п'ять.
І до новин Харківщини. У Куп'янську майже повністю відновили комунальні послуги. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. До газопостачання підключили дев'яносто вісім відсотків споживачів. Вода є у дев'яноста шести відсотків жителів, електрику мають вісімдесят п'ять відсотків. Після звільнення громади всі комунікації довелося відновлювати, бо вони сильно постраждали через обстріли. Крім того, росіяни під час відступу замінували лінії електропередач. Зараз Куп'янськ та навколишні села щодня обстрілюють з артилерії та мінометів. Попри це, вдалося налагодити роботу двох пунктів незламності та дванадцяти пунктів обігріву. Для оперативної передачі гуманітарних вантажів у Куп'янську була побудована тимчасова переправа. У Балаклії поновила роботу зруйнована окупантами багатопрофільна лікарня. Під час окупації міста медзаклад зазнав значних пошкоджень. Зокрема, було зруйновано зовнішні та внутрішні стіни, двері, вікна, покрівлю та переходи між корпусами. Після звільнення Балаклії вже у жовтні почали відновлення лікарні. Роботи проводили за кошти резервного фонду держбюджету, а також з обласного бюджету. Наразі в лікарні вже працює сім відділень. Керівник області Олег Синєгубов каже, що крім завданої шкоди внаслідок обстрілів, окупанти також розграбували Балаклійський медзаклад. Зокрема, наприклад, частину обладнання з цієї лікарні знайшли в Куп'янську. За словами очільника, приблизно триста медзакладів Харківщини постраждало через дії окупантів. Це заклади різного рівня – від амбулаторій до районних та обласних лікарень. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міськради або на сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Бажаємо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!